І знову Ізмаїльська картинна галерея обласного центру естетичного виховання приймає гостей на нову експозицію традиційної виставки «Краса, створена жінкою». Цього року виставка проводиться вже 28-й раз поспіль. Її можна назвати унікальною, оскільки свої роботи представили 88 художниць та майстринь декоративно-ужиткової творчості, які проживають в українському Придунав'ї та в інших регіонах України, а також українки за кордоном. Для експозиції виставки колектив Ізмаїльської картинної галереї зібрав понад 700 різноманітних робіт. Довелося виділити три зали: краєвиди, натюрморти та портрети, графічний дизайн, вишивка у різноманітних техніках, у тому числі бісером, намиста в українському стилі, гердани та багато інших робіт свідчать про безмежні таланти наших жінок, їхню працьовитість та цілеспрямованість, а ще про неминуче бажання навіть під час війни наповнювати світ прекрасним.
Це дійсно подія, дуже важлива подія. Вона ще більш підкреслює силу мистецтва, силу наших жінок і наше єднання. Ми продовжуємо творити, що ми продовжуємо жити, що ми продовжуємо таке наше повноцінне життя тут. І надихають нас на це наші жінки. Жінки-творці.
Я ходив залами цієї виставки і усвідомлював дуже просту річ. Ця виставка про війну. Вона про те, на що ми готові, до чого ми готові. Вона про те, що ми не готові втратити.
Наша задача тим самим говорити ворогові, що не так все просто з Україною. Ми сильні, ми незалежні, ми вистоїмо. В нас такі жінки, які підтримують фронт, і в нас фронт опирається на таких жінок.
На виставці можна побачити роботи членкинь Національної спілки художників України Валерії Левенцової, Катерини Лемешової, Злати Шишман та інших професійних художниць. Виставка відкрила й нові імена. Вперше представила свої роботи на суд глядачів мешканка міста Рені Тетяна Осадченко, яка створює прикраси в українському національному стилі. У цій виставці взяли участь сімейні династії, де майстерність передається з покоління до покоління. І цей процес неможливо зупинити, але наповнювати свої вітрила натхненням, коли в країні йде війна, дуже непросто.
Некоторые моменты, конечно, привнесла война. Она где-то есть на моих работах, но в большинстве случаев я стараюсь не пропускать это через себя, потому что это тяжело. Хватает и того, что мы наполняемся этим всем, когда мы читаем новости каждый день, а творчество все-таки хочется, чтобы это было отдушина в это время.
Поэтому даже, мне кажется, больше хочется писать светлые работы. Как бы наперекор, можно сказать.
Хотел бы пожелать всем женщинам, и не только женщинам, а детям наших прекрасных женщин и их мужьям здравия, мира, мудрости, терпения и весенней радости.
У подарунок творчим жінкам відбувся весняний концерт.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє.